Всім доброго дня! Сьогодні на уроці всесвітньої історії розпочинаємо в одинадцятому класі, розпочинаємо вивчення сьогоднішньої нашої першої теми. І перша тема всесвітньої історії в одинадцятому класі буде у нас звучати облаштування повоєнного світу. Отже, сьогоднішньої теми ми зрозуміємо, як виглядав світ після закінчення Другої світової війни. Ну, зрозуміло, ми вже знаємо, як проходила Друга світова війна, чим вона завершилася. І, власне, після завершення Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році світ став іншим. І той світ, який виник після Другої світової війни, називають, особливо світ в Європі, систему міжнародних відносин називають ще Ялтинсько-Потсдамська система. Тому що саме ключові принципи міжнародних відносин в Європі, і не тільки в Європі, в світі, були закладені саме на Ялтинській конференції в Криму і на Потсдамській, Берлінській в Німеччині літом сорок п'ятого року. І саме із закінченням війни держави-переможці почали втілювати в життя ті принципи, ті напрацювання, які в них були створені в результаті Ялти, в результаті Потсдаму. В першу чергу, взагалі, яка була особливість тієї системи, як виглядав світ після закінчення війни? Перша особливість полягала в тому, що, зрозуміло, в світі, в міжнародних відносинах досить низько впав вплив тих держав, які зазнали поразки. Ну, можемо сказати, що взагалі та ж сама Німеччина чи Японія взагалі як держава перестала існувати. І тому в міжнародних відносинах, в міжнародній політиці взагалі зник вплив такої держави, як Німеччина, Японія, Італія, інших їхніх союзників. Але також не дуже сильні позиції були і в тих держав, які ніби і перемогли в війні. Наприклад, в результаті війни, а саме через військові втрати, економічні, людські втрати, матеріальні втрати, в Європі зменшився вплив Великої Британії і Франції. Так, держави були переможцями, але вони не мали такого, такого потенціалу, який був, наприклад, до Другої світової війни, коли вони мали набагато більший вплив в європейських і світових справах. Але з іншого боку, незважаючи на втрати, особливо, наприклад, втрати в Радянському Союзі, Радянський Союз, а особливо Сполучені Штати, в результаті Другої світової війни збільшили свій вплив в Європі і в світі. Можемо сказати, що тепер із закінченням війни взагалі світ, міжнародна політика стала двохполярною. З одного боку були Сполучені Штати, з іншого боку був Радянський Союз. Але з іншою особливістю, власне, закінчення війни полягало в тому, що Особливо демократичні країни, такі як Сполучені Штати, Британія, Франція, ті, які перемогли, вважали, що не потрібно допускати нових збройних конфліктів, що потрібно виробити певну систему попередження тих конфліктів. І тому, власне, першою особливістю міжнародної політики із закінченням Другої світової війни, навіть ще під час продовження тієї війни, наприкінці війни, стала Організація Об'єднаних Націй. Річ в тім, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році відбулася перша сесія, перше зібрання держав. В першу чергу це були держави-переможниці, які перемогли, брали участь в антигітлерівській коаліції. Ще крім того, до ООН вступили і нейтральні держави, ті, які не брали участі у війні, але прихильно ставилися до переможців. І саме ті держави, їх було п'ятдесят одна, в Сан-Франциско зібралися на першу сесію і, власне, в результаті Другої світової, а така організація, як Ліга націй, припинила в той період часу своє існування. І, власне, Організація Об'єднаних Націй, основне її завдання полягало в тому, що вона тепер повинна була попереджувати всі конфлікти і мирно вирішити всі суперечки, які були в той період часу після закінчення Другої світової війни. Яка була особливість роботи тієї організації, Організації Об'єднаних Націй? В першу чергу, ну, найбільше, найважливіше рішення приймалося на Генеральній асамблеї. Генеральна асамблея – це зібрання всіх представників всіх держав, які входили в організацію. Але трошки набагато, ну, зрозуміло, що не можуть всі представники постійно збиратися. Як правило, Генеральна асамблея збиралася раз на рік, коли всі приїжджали в штаб-квартиру. Спочатку це було Сан-Франциско, а потім штаб-квартира і зараз знаходиться в Нью-Йорку, в Сполучених Штатах. І саме на Генеральній асамблеї вирішували найважливіші питання. Але поки Генеральної асамблеї нема, постійним органом, який повинен був напряму і відразу вирішувати всі конфліктні ситуації, це була Рада безпеки. І саме вже з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Організацію Об'єднаних Націй, управління прийняття рішень саме було покладено на Раду безпеки. Але особливість Ради безпеки полягала в тому, що вона відображала той світ, який був після Другої світової війни. А саме, наприклад, держави-переможниці, ті, які зазнали поразки, взагалі не були в Організації Об'єднаних Націй. В той період часу, як держави-переможниці, Сполучені Штати, Радянський Союз, Британія, Франція були постійними радами, постійними членами Ради безпеки, а крім того, ще п'ятим постійним членом був Китай, де в той, де в той період часу керувала, керувала партія Гоміндан на чолі з Чан Кайші. Ну, зрозуміло, п'ять держав не могли самостійно вирішувати долю цілого світу, і тому, окрім п'ятьох держав, які були постійними членами і мали право вето, тобто накладати заборону на рішення Ради безпеки, десять інших держав постійно переобиралися на кожні два-три роки.
Ну і зрозуміло, окрім Ради безпеки, також постійним керівником був, в той період часу була, була запроваджена посада генерального секретаря. Хоча генеральний секретар більше має такі, можемо сказати, управлінські функції. Він не, одноосібно не може приймати рішення, там, вирішувати якісь конфлікти. Єдине, що він може певним чином ті всі структури, які входять в Організацію Об'єднаних Націй, які різноманітні комітети, комісії, просто змушувати робити ті чи інші дії. Але найбільшою особливістю полягало в те, що е, разом із існуванням е, Організації Об'єднаних Націй, е, держави-переможниці, Сполучені Штати, Радянський Союз, Британія, Франція, в той період часу приступили до наступного дуже важливого питання, яке дуже всіх турбувало під час війни, це покарання військових злочинців. Тому наступною особливістю післявоєнного світу було, е, була робота військових трибуналів, які, основне завдання яких було засудити, покарати військових злочинців. Військові злочинці в Європі, а в першу чергу були пов'язані з Німеччиною, їх судили на військовому трибуналі в місті Нюрнберг в Німеччині, тому в сорок шостому — сорок сьомому році власне Нюрнберзький трибунал здійснював покарання, розгляд справ і покарання військових злочинців. Ну, зрозуміло, що судове засідання в Нюрнберзі велося відкрито, гласно, не було ніяких закритих засідань. Ще одна особливість полягала в тому, що не всі підозрювані і підсудні на трибуналі були покарані, дехто був виправданий судом, трибуналом, а деякі люди, найбільш такі характерні військові злочинці, пов'язані з ес ес, пов'язані з гестапо, з військовими злочинами і всім іншим, а всі, тих всіх осіб нараховувалося до двадцяти осіб, їх покарали смертною карою. Ну, того ж самого Рудольфа Геса, наприклад, присудили, йому дали довічне ув'язнення, і він аж помер за загадкових, правда, обставин в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Хоча деякі люди, наприклад, ті ж самі німецькі промисловці, були виправдані. Ще одна особливість Нюрнберзького трибуналу, якщо звертати увагу на українські питання, зараз поширюються фейки, що на Нюрнберзькому трибуналі, е, трибуналі була засуджена ОУН-УПА. Ні, ОУН-УПА взагалі не фігурувала як е, серед військових злочинців в Нюрнберзі. Ще одна особливість, але власне українські, е, українці і документи, пов'язані з українцями, а саме з організацією ОУН, організацією е, українських націоналістів, фігурували на Нюрнберзькому процесі. Як саме? Річ в тім, що німецький наказ е, без суда страчувати діячів ОУН Бандери, Організації українських націоналістів Бандери, як кримінальних злочинців, був серед свідчень того, що Німеччина і німецькі військові порушували правила і звичаї війни. Схожий процес був також в Токіо, Токійський військовий трибунал.
Там вже судилися злочинці, які е, е, вчиняли злочини на Тихоокеанському далекосхідному е, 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 на, на, на далекосхідних фронтах. Ще одна особливість полягала в тому, що на трибуналі були присутні представники держав-переможниць і Сполучених Штатів, і Радянського Союзу, Британії, Франції. І таким чином рішення виносилося колегіально, була рада суддів, і все це привело до того, що навіть коли Сталін хотів збільшити свій вплив, він все-таки не міг, як то кажуть, свій вплив настільки поширити, тому що, по-перше, трибунал був за межами Радянського Союзу, і радянські діячі мали певним чином не дуже сильний вплив, і е, навіть дехто вважає, самі, ті ж самі і зараз російські діячі вважають, що Радянський Союз був усунутий від деяких справ, що американці де-не-де там самостійно щось вирішували і, як кажуть, робили так, як їм було корисно. Окрім е, діяльності військових трибуналів після війни, а трибунали свої, свою місію виконували, свою роботу виконували з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Наступною характерною рисою після війни було те, що м, наступне питання було, це вирішення кордонів і вирішення е, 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 конфліктів, суперечок з тими державами, які підтримували Німеччину і Італію, Японію, Італію під час війни. Отже, державами, які були союзниками Німеччини і Італії та Японії. І тому вже з сорок шостого року на зразок Першої світової війни в Парижі розпочалася Паризька мирна конференція. Але наступна особливість цієї конференції, вона зовсім по-іншому проходила, ніж Паризька мирна конференція в дев'ятнадцятому році. Чому? А тому, що всі важливі питання стосовно кордонів, стосовно статусів тих чи інших держав були вже вирішені в Ялті і в Потсдамі провідними лідерами світу – Сталіном, Рузвельтом, Черчиллем і Етлі. І тому сталося так, що в Парижі просто-напросто збиралися спеціалісти, міжнародні юристи і всі інші військові діячі. І вони, власне, вирішили всі, всі подробиці мирних договорів. І тому в результаті тієї конференції мирний договір був підписаний з такими державами, як Італія, Фінляндія, Румунія, Угорщина, Болгарія. Наприклад, якщо зачіпати українські питання, то саме на Паризькій мирній конференції тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Радянський Союз, а Україна входила до Радянського Союзу, в той період часу, наприклад, підписав мирний договір з Румунією, згідно якого, наприклад, острів Зміїний переходив від Румунії під радянську юрисдикцію. А, наприклад, ті ж самі українські села за Тисою далі лишалися під контролем румунської влади.
Ну, зрозуміло, особливість тих мирних договорів полягала в тому, що держави, які зазнали поразки, і Румунія, і та ж сама Італія, Фінляндія, Болгарія, Угорщина, певним чином були покарані. В першу чергу вони втрачали свої території, особливо, наприклад, Фінляндія втратила значну частину Карелії, ту, яку ще Радянський Союз завоював, захопив під час зимової війни. А з іншого боку, на держави накладалися репарації. Тобто вони повинні були виплачувати відшкодування тим державам, яким вони зазнали збитків. Ну, але з іншого боку, для вас постає наступне важливе питання. Але ж найважливіші держави, які вели війну проти е, держав-переможців, саме Німеччина і Японія, не були на Паризькій мирній конференції. Чому? А тому наступна особливість, що саме після війни, сорок п'ятий сорок шостий рік, ні Німеччина, ні Японія не були, не існували у вигляді держав. І в Німеччині, і в Японії була окупаційна влада, і ті держави не були суверенними. І таким чином вони не могли, як суверенні держави, на рівних вести переговори, наприклад, з Радянським Союзом, з Сполученими Штатами чи Британією, Францією про вирішення якихось кордонів і все інше. І тому просто згідно рішень в Ялті, в Потсдамі, наприклад, тої самої Німеччини були захоплені території на Сході, а саме пересунувся після війни польський кордон, і тепер кордон між Німеччиною і Польщею був по річці Одра і Ниса. Також Німеччина втрачала Східну Прусію і інші території. З іншого боку, в сорок п'ятому році Радянський Союз, який збільшував свій вплив в той період часу, особливо в Східній Європі, під свій контроль, згідно договору з Чехословаччиною, отримав Закарпаття. Саме, але ті події ми будемо більш конкретніше вивчити з української історії. Але з іншого боку, на що потрібно звернути увагу, що саме особливо в Німеччині з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року загострилися і суперечки між державами-переможцями, а саме між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Чому? А тому, що і Радянський Союз, і Сполучені Штати мали, мали одну характерну відмінність між собою, а саме політичну владу, політичні режими. І якщо Радянський Союз в особі Сталіна намагався поширювати комуністичну ідею у світі, особливо в Східній Європі, то Сполучені Штати е, свій вплив і свою ту перемогу, яку вони мали, намагалися зосередити на те, щоб поширювати демократичні тенденції, особливо в Європі. І саме з сорок п'ятого року між американцями і радянцями загострилися суперечки на міжнародній арені. Як саме вони далі продовжилися, будемо вчити вже на наступному темі. А наступна тема у нас буде присвячена початку холодної війни. А на сьогоднішньому уроці ми вивчили, як виглядав світ після закінчення, які були особливості тенденцій після закінчення Другої світової війни, а саме Організацію Об'єднаних Націй, діяльність військових трибуналів і мирні договори із державами, які зазнали поразки в Другій світовій війні. Домашнє завдання: опрацюйте параграф перший. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.